Так, друзі, всім привіт! Давненько не було відео, і сьогодні відео буде pack opening з бонусом. Бонус, я вже думаю, ви побачили, який буде в назві цього відео. Про це я трішки пізніше вам розкажу. А сьогодні ми будемо бачити паки, які в мене зібрались за минулий тиждень. Зараз я їх всі відкрию, і ми побачимо, чи мені пощастило, чи ні. До речі, я там зібрав ще героя, ікону. Я вже не пам'ятаю, що я там позбирав, але що мені випало, ви дізнаєтесь. Тож, по традиції, хочу вам побажати приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали! Відкриємо пак за десять монеток. Не walkout. У нас Сімон, але він... Б. Відкриваємо цей пак за тисячу. Ух! Walkout. Іспанія, Ла Ліга. А хто це там справа? Атлетико Мадрид. Мід і... Маркос Льоренте. Це, це tradable? О, а це ще й tradable пак. Слухайте, оце сюди, оце йде сюди, оце сюди. Питання є п'ятсот тридцять сім тисяч. Добрий день, оце так початок стріму. А відкриємо цей пак. Поїхали. Що тут буде? Ну тут нема вже промо, але є walkout. Португалія, щось не замітив я, що там. Але це double walkout. Манчестер Сіті. Це а Гюндоган? Гюндоган і Рубен Діаш. Оце сюди. Да, ще оці три паки і все. І будемо чекати легенду. І потім зберемо С Б Ч, а поки що от нема walkout а. Кайф, кайф. Це дупа якась. Так, ще два паки залишаються. Також немає цього. Нема walkout а. сімдесят п'ятих. Калулу. Але Калулу продається. Ну, ми його і продамо, так, тому що він там по квікселу йде і. Ну. Так, останній пак за тисячу всі поінтів. Нема знову промо і нема знову walkout а. Кайф. Можливо, Волкер. Ну або Вайт. <laughs> Вайт. Зрозуміло. Можливо, зберемо рейтингу на цей. На С Б Ч. Але я дуже сильно в цьому сумніваюсь, звісно. Але хоча б пару walkout ів було б непогано. О, один уже є. Р В, Англія, А П Л. Це Фоден, напевно. Так, це Філ Фоден. Нормально, я ж кажу, хоча б трішки, ну, назбираємо на С Б Ч. Філ Фоден. Нормально. Ще б таких трішки walkout ів і взагалі було б супер. Нема walkout у. На ікону, walkout. О, от, от, бачите? Walkout на ікону. Страйк. Кріщан Роналдо. Але майбутня ікона. Майбутня ікона. Безперечно, буде просто неймовірна його картка, коли він закінчить кар'єру. І Ікарді. О, це ще й продаваємий цей у нас. Так, ще два пака по триста F C поінтів.
Можливо, тут ікон... Ікона. Угу, ікона. Але дев'яносто... Ой, кажу дев'яносто, вісімдесят п'ятий рейтинг. І знову інформ, який tradable. У нас залишаються оці паки за триста п'ятдесят еф сі points. Ну, давайте їх відкриємо. Можливо, щось та випаде. Тим паче паки, які продаються. Все-таки walkout буде приємно. Якби рейтинговий walkout, то на ікону взагалі було б супер. Це у нас сто відсотків буде десь вісімдесят восьмий рейтинг, так? Так, сімдесят восьмий рейтинг. Так, дев'ять паків залишається. Небагато. Але ж... І ще один walkout. Лука Модріч. Я так бачу, що легенда дуже близько. Ще інформ. Все, легенда зібрана. вісімдесят вісім максимальний рейтинг. Ох, йо-моє. Мені вже просто страшно відкривати її, якщо чесно. Можливо, не потрібно, але ікона вже зібрана і нічого з цим не поробиш. Пак з іконою вісімдесят вісім максимальний рейтинг. Поїхали. Walkout є, ага. ел ем, Пірес буде. Ну і це добре чи не добре, я, ну... Ну, у нього є фінеси, типу, сімдесят дев'ять удари. Ну, скільки він коштує? триста. Так, два волкаута буде, один пак продаваємий. Коротше, давайте з непродаваємих почнемо. Walkout відразу нормально. Голкіпер, Бразилія. О! Ну, дай Алісона, будь ласка, не Едерсона. О, вісімдесят дев'ять. Спокійно, вісімдесят дев'ять Алісон. Так, сімдесят сім плюс ікс сім. Знову walkout давай. Ах ти, ти добрий день. Паласіос оцей буде, да? вісімдесят четвертий? Зрозуміло. Так, цей вісімдесят один плюс ікс одинадцять відкриємо самий останній. Зараз відкриємо два паки вісімдесят шість плюс. Ну, це walkout, зрозуміло. Голкіпер, це цей Ендлер буде, да? Чи як? Індлер. Але вона була вісімдесят вісім, а зараз вісімдесят вісім також. Nice. І знову дівчинка. Тільки не голкіпер. РВ мід. вісімдесят вісім також буде. В принципі, в принципі, нормально. Дві вісімдесят восьмі карточки цих паків — це нормально. А от тепер пак, який продається. І тут вісімдесят один плюс ікс одинадцять. Погнали. І є walkout. Є walkout, страйкер Норвегія, Хегенберг. І вона одна, нема double walkout а. Розпочнемо до цих маленьких ось. Можливо, тут щось велике впаде, ага. Фіга. Тут відкриємо зараз оці по дві тисячі. Ух ти. Так, ніякого промо нема. Ну, але це walkout. Зрозуміло, що Норвегія це Хегенберг буде, да? А вона сама чи ні? Ні, вона не сама. Цікаво, з ким вона ж буде. Мартінесом. Боже, ну він, ну, отримав нагороду, взагалі не заслуговано. Ну, я не розумію, чому йому дали іменно йому. Два інформа.
Так, друзі, приємний бонус, про який я вам так говорив на початку відео. Приємним бонусом стає це конкурс на три футбольні форми від магазину playjackson Shop. Лінк на його шоп, інсташоп, ви знайдете в описі під цим відео. Розіграш пройде шістнадцятого листопада, тобто під час стріму, це буде, напевно, неділя. Умови всі я написав в телеграм-каналі, лінк на телеграм-канал буде також в описі під цим відео, тому переходьте на мій телеграм-канал по посиланню внизу, і читайте умови і беріть участь в цьому розіграші. Ну, а ми поїхали далі відкривати паки. А вам бажаю всім удачі в цьому конкурсі. Да, щось не дуже хорошо перший пак пішов, блін, ще мало волкаутів, і взагалі якась така шляпа. Можливо, зараз буде щось, і теж нема промо. Ну, є волкаут, зрозуміло, знову, знову ти чи що? Блядь, це що, якесь дежавю чи що? І давай знову з Мартінесом вийде. На, ні, ну, спередись, ну, ладно. О, ну тут хоч раз, два, три, чотири, п'ять, шість, виходить сім волкаутів, так? Сім, вісім. А, Мартінес все одно є. Ну, ще, ще ж я й казав. Ну і що, і зараз буде саме цікаве, буде пак з цим, пак з героєм до вісімдесят сьомого рейтингу. Ні, та тобі ще щось випаде. Я знаю. І мені зараз щось випаде. Давай так, щоб в основу. Якийсь маленький щось. Волкаут сам. Блядь, це Донован, серйозно, фу, їб. О боже, ну це така картка, що, напевно, відразу на цей, на ес бе че. А, і Дюран якийсь виходить. І Донован, і о-майо. Знову Мартінес. Скільки цього Мартінеса в мене вже в команді? Так, вісімдесят три плюс ікс три. Ну тут можна і волкаут було б, звісно, дати. Але дякую, що не дали. Так, і тут паті-бек, як ви казали, да? Ну, давайте подивимося, що тут випадає. Це Ліга Чемпіонів. І не волкаут! І це не волкаут. Йо, кайф. Оце кайф. Так, друзі, тут нам уже дають нагороди. Сьогодні четвер. Сьогодні нагороди за дивізіони. Так, третій дивізіон. От так от сорок тисяч сюди їх, на базу. І два піка, один чотири, сімдесят чотири плюс. Ну дайте хоч щось нормальне тут, а? Один уже в мене є. Хегенберг. Ну, типу, як рейтинг продати, можливо, щось і коштує. Знову тепер два вже є в мене. Ой, Бензема. Да. Піки тут, як завжди, коротше, якась срака. П'ятий дивізіон відкинули на два дивізіони. От ти дрянь. Ну, давайте перевіримо. Тепер тридцять п'ять, так. Тепер паки. Давайте, можливо, тут з паків щось вилете. Я трішки там зібрав. І трішки з нагород тепер. Так, центрбек, Італія, понятно. Нічого цікавого. Так, от тепер щось пішло цікаве. Тепер щось може випасти тут цікаво. Почнемо з вісімдесят три плюс ікс три. І тут цікаве буде. Буде волкаут. О. Ці Кевін Де Брюйне?
Блін, рейтинг дев'яносто, так часто він падає. Ніхера собі. Це вже який раз він мені випав. Ой-ой-ой-ой. Добре, будеш мені на ес бе че. Гарний фодер. Так і нарешті ми дібралися до паків нагород за дивізіони. Ну, ми відкриємо форму, тому що тут взагалі ніхера не падає. Ну, це безтолково, дивіться. Волкаута немає. Ну, це самий тупий пак, який може бути. Просто, ну, вісімдесят четвертий лук. Ну, хоч буде на якесь ес бе че, вісімдесят четвертий рейтинг більш-менш. Так, спершу давайте сімдесят п'ять плюс ікс п'ятнадцять, який продається. І нема волкаута. <laughs> Нема волкаута. Це, це просто якась дурня. Так, давайте мегапак. Мегапак. Також все продається. Можливо, чудо буде. Ні, чуда не буде. Не буде тут ні волкаута, ні хера. І в нас на черзі сімдесят п'ять плюс ікс тридцять п'ять. Ну тут повинен бути волкаут. О, промо. Промо, волкаут промо. Блять. Що ж ти будеш робити? Чому він? І Бензема. О боже. Так, а оце може бути щось таке цікаве. Це дівчинка. Центрбек, шведка, Барклайс, Вумен. Що це може бути? Я, ну, Челсі. Ні, не знаю. вісімдесят сім Бьорн. Хм. Ну, хай буде. Але що? Це воно нічого не коштує, але хай буде рейтинг, можливо, Челсі кудись далі піде, типу, і все буде нормально. Розпочнемо з оцих. п'ять штук. Давайте. Оп, нема волкаута. Гарний початок, гарний початок, дуже гарний початок. Давайте рейтинг, щоб було на цю, на ікону. О, вже є волкаут, ну це нормально, це типу на, на легенду можна. Це мід буде. вісімдесят восьме, я сподіваюсь. Арсенал. Так, о, нормально. Це дуже добре. На легенду саме то. Два пака по п'ятсот. Що це, що це за... Це, це пік один з п'яти. О, щит. Оце щит так щит. Так, два пака по півтори тисячі. Сука, не промо, але є волкаут. Це Гюндоган. Це вже по зачісці було, типу, видно. І він, і він один. О, це щит просто. Так, ще один. Півтори тисячі. І волкаут давай. Волкаут є, але якась дівчинка. Іспанія, Ліга Ф. І знову вона сама, ну це ю-моє. Мапеліон. вісімдесят дев'ятий рейтинг. Рафіня щось коштує ще? Ну, типу, щось коштує, да. Давайте спробуємо ці. Jumbo Players. Нема волка. <laughs> Єба, це просто розвод. Так, ну хоча б якийсь шанс в промо якесь чи волкаут. Ну, хоча б волкаут сам. Германія, Бундесліга.
Але це не подвійний, це Вірц. сімдесят восьмий. Хм. Хм. Ну, також вже нічого не коштує. Так, останній. Останній пак Jumbo Rares. І тут дайте walkout. О. О, Страйкер, Осімхен. Ну давай хоч ти не один будеш, ну будь ласка. Не один. О, не один, double. Це хорошо. Плюс бабосики. Гюндоган ще. Нормально. Гюндоган, Осімхен. Так, відкриваємо останній пак і йдемо грати. І надіюсь, тут щось буде. Ніхера. Walkout, ладно. Так, Ендлер ця, чи Едлер. І з ким вона буде? З Гюндоганом знову. Та ви знущаєтесь з мене. Відкрию ще один. Випаде щось гарне. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Привіт, Джека. Walkout, понятно, але ж хто це? Салах знову? Та йо-майо. Так, Салах, але з ким? Із Сака. Салах, Сака. Ну, в принципі, ну це ж монетки. О, Салах ще й дублікат. Скільки Салах зараз коштує? сто шістдесят сім на ставки. Так, його, походу, потрібно дуже швидко продавати. сто шістдесят сім. Ну, сто шістдесят сім тисяч ще коштує. Зібрали, зібрали ми пак з іконою. Фу. Минулий раз випав нам Пірес. Подивимось, що зараз випаде. Що? Так, цей пак на удачу зараз. О, знову ніхера Мофі. Знову удачі не чекаємо, да? Просто гівно випало перед щось неймовірним. І я в це вірю. Так. Страйкер. Ларсон. Серйозно? Ну це ж, це ж, це ж все. Це, це срака. Це, це, це просто срака, да? Ну да, ну вісімдесят шість, це, це просто срака. О боже, о боже, як боляче. Зараз відкриємо ці паки, які в нас трішки тут назбиралися. Потім відкриємо промо-паки, і я сподіваюся, що зберемо ще плюс пік. Не пік, а пак з героєм. Тут вісімдесят один плюс, два гравці, і тут промо летить. Що, а що, хто там? Це там нова ж команда вийшла якась, да? Самба вісімдесят п'ятий. Ну, хай буде. І Фратезі. Ну, зрозуміло, що нічого не коштує, але типу вісімдесят п'ятий рейтинг. Цікаво тут хто може випасти. Тут, тут. Давай. Так, це. Це Раш. Це ж Раш. РМ. Бундесліга ще й жіноча. Ой-ой-ой-ой-ой. Баварія. Хто це тут? вісімдесят шоста. О, ну, хоча б вісімдесят шостий рейтинг. Так, вона знову нічого не коштує. Ну, так, отут повинно бути оце цікаве. Два паки. Дві з половиною. А ну ж, що вони нам принесуть? Ніякого промо, але walkout є. Центр поля це Едегор.
І це double walkout. Едегор з ким може бути? Хто там такий? З Алісон. В принципі, нормально. О, ще й Каршовий, Педрі. Так, ще одна спроба цей пак відкрити. Давайте якесь промо, ну, будь ласка. О, Inform. Inform і walkout. Бельгія. Бундесліга. А хто там? Я взагалі не знаю. Red Bull. Це що, Опенда? А, Дебрюйне поняв. А ні, Опенда, слухайте, от це, це можна сказати, що це буде суперсаб. Два бельгійця, ще й Дебрюйне. Щось Деб... О, ще й диви. У-у-у. А скільки Опенда коштує? Ну, типу, в принципі, pace або вище. Так, тут якась дівчинка буде. Ой-ой-ой. Ой, центрбек. Ну, Барселона там більш ніхто не <laughs> Левандовський ще. І Мапіліон. Добрий день, рейтинг під'їхав з Барселони. Кіміх ще. Дані Ольмо, Сар. О боже. Ага, оці два паки я хотів ще відкрити. Два з гравців. І ш... які б'ють. Хто це? Це walkout. Кіпер. Соммер. Він сам чи. Він ще й сам є. О, знову walkout. Знову голкіпер. Іспанія, Унай Сімон. Блін, хоч би він не один був. І знову він один, це срака. <laughs> Це просто дупа. І тут вісімдесят четвертий тупо. Що ж нам може випасти? Зараз ми оце приберемо отсюда. Да-да-да, класний ти пацан. Саме цікаве, що тут може випасти, цікаво. Так, walkout. Сам. Блять. О боже. Це просто жопа. Так, а скільки ж. Ну, клас, вісімдесят восьмий рейтинг на сто двадцять тисяч. Лайк. Клас, мені просто щастить з цього всього.